Вітаю всіх, друзі, на каналі Моя Справа Адмін. На моєму попередньому відео, яке я виклав по S S D Puskill S S D один терабайт, ось він. Я не виклав тоді тести повної ємності. По правді сказати, тести то я запустив, але не дочекався їх повного результату, тому що виконувались вони в фоні більше чотирнадцяти годин це зайняло, там чотирнадцять з чимось годин, якщо бути точним. Тому що в мене вони виконувалися через звичайний ю ес бі, оцей перехідник, і я вирішив, я подивився тоді щось годин вісім чи десять воно відпрацювало, думаю, не буду чекати, вже викладу так, і це багато коментарів викликало, а де ж ті тести? Отже, вирішив я виправити ту ситуацію. Зараз ми робимо тест аїдою Random Write плюс Verify. Це з однієї сторони дасть нам уявлення про навантаження кеш-контролер і так далі. А з іншої сторони ми ще зробимо, звісно, що і тести на hardware to test, і там ви побачите все те саме, але трохи в пришвидшеному варіанті. Отже, погнали. Закінчився тест. Не дивуйтесь, що ми отримали ось таке падіння. Це Вінда проявила свій інтелект і намагалась е- комп'ютер в сплячку <laughs> запхати, але Аїда це помітила і відновила. Не знаю, як так сталося. Зазвичай Аїда не дає в сплячку відправляти комп. Але, ну, так сталося. І що ж я хочу сказати? Судячи з того, що ми все записали і считали, це такий реальний розмір. один терабайт реального розміру. Якщо вам дуже не до вподоби Аїда, є які люди, які не довіряють чомусь Аїді, вони кажуть, що Аїда – це гімно, і так не можна взагалі користуватися її, тому що вона не дає тому, що ми хочемо, то я пропоную для тих людей окремо запустити аш два тест. Ось наш бакап, я його обираю і натискаємо Write плюс Verify на повністю всі дані, які у нас є. Закінчується у нас частина запису програми аш два тест. Чому я її не люблю і не поважаю? Тому що насправді вона дуже аж занадто довго працює і вона не дає нам все одно остаточної відповіді. Справа в тому, що тесту АІДи, рендомний запис з верифікацією АІДи, дає на дев'яносто дев'ять відсотків нам відповідь, чи фейковий пристрій, чи ні. Він працює доволі таки швидко, ну в порівнянні, звісно, що з аш два тест, але не дає відповідь, яка реальна його який реальний обсяг. Ну, буде там у вас замість там терабайту, наприклад, шістнадцять гігабайт, або скільки там, сто, сто двадцять вісім гігабайт, да, флешка. Так от, таку відповідь AIDA в першому, в першому тесті не дасть, коли ви тільки рандомно записуєте. Вона дасть тільки позначку, що у мене є проблеми, тому що вона все ж таки робить адресацію на прямому підключенні до контролеру і намагається це адресувати в просторі. А так як у неї це не виходить, тому що вона постійно буде перепровіряти, що вона записує і зчитує, то, відповідно, і вона скаже, що ой, у мене проблеми, і це, відповідно, буде показник того, що це фейковий накопичувач. аш два тест, він фактично в себе включає два тести, але він працює тільки в просторі звичайної FAT або ен те еф ес системи. І чим це, чим це погано? Він не має доступу, по-перше, до перших секторів, які відносяться до системних. Він не має доступу до жур-, системи журналювання, до ем еф ті розділів. І тому він так само не дає чіткого визначення <laughs> розміру вашого накопичувача. Якщо AIDA, наприклад, дає майже на сто, ну давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків, що AIDA вам скаже, що це фейковий накопичувач. Але для того, щоб визначити його обсяг, вам потрібно після того, як ви записали, зробити ще, е, після того лінійне зчитування, і тоді ви будете знати його обсяг. Тобто дві операції замість одної потрібно робити. аш два тест робить, е, фактично дві операції, але він заповнює повністю всі комірки, він створює купу файлів, прописується в кожному секторі. Якщо AIDA вибірково бере сектори, вона їх помічає, маркує і все, то аш два тест він записує всі сектори, які взагалі можливо тільки записати, ну, які йому доступні для запису, як ви собі уявляєте. І тому він дасть вам е, фактично одразу відповідь, чи фейковий це накопичувач, чи ні, і ви будете знати після верифікації ще й на додаток його і обсяг. Тобто ті самі дві процедури, які може робити і AIDA, тут робиться вони фактично автоматично, послідовно. От зараз ви бачите, він перейшов в стадію верифікування, робить це значно швидше, ну і а, тому, тому ми можемо умовно однією кнопкою одразу побачити, що відбувається. Але я кажу ще раз, він за рахунок того, що він прописує все одно тільки доступні йому мегабайти фактичні, не, не повну ємність накопичувача, а доступні в розділі, розумієте?
мегабайти. Оце і є його обмеження, яке дасть, ну, вам дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Все одно не сто відсотків. Тобто похибка все одно є. Але є люди, які не вірять АІДі, а вірять аш два тест, тому що от воно, воно одразу там виконує дві команди і одразу нам дає відповідь фактично на два питання. Хоча тут так само виконуються фактично дві, дві процедури. Як ви собі уявляєте, ну не можна за одну процедуру зробити і те, і те, все одно нам потрібно робити тест запису, а після того тест зчитування. І як би ми не хотіли, у нас все одно не вийде зробити це за один раз. Отже, кому подобається аш два тест, то я його роблю виключно для вас. Мені довелося його підключити до сата, саме для того, щоб зробити це. Ну, от ви бачите, зараз у нас іде доволі таки швиденько зчитування, але все одно це швиденько розтягнеться ще за його розрахунками на сорок хвилин. Тобто це ще <laughs> не фінальний варіант. І реальне тестування навіть в сата у нас займе не багато і не мало, а сорок хвилин. Але і це ще не все. Я хотів ось що повідомити вам. Як ви бачите, остаточна швидкість запису у нас була сімдесят вісім мегабайт на секунду. Тобто, коли ес ел сі кеш не заповнився, ми бачили швидкості там від чотирьохсот з гаком мегабайт до трьохсот. Після того, як ес ел сі заповнився, швидкість почала впадати, і ось ми отримали наприкінці сімдесят вісім мегабайт на секунду. Для тих, хто не в курсі справ, я хочу сказати, що взагалі в бюджетних одночіпових і драмлес ес ес ді-шках ця швидкість може бути дуже смішною. Наприклад, там п'ятнадцять мегабайт на секунду, десять мегабайт на секунду, там двадцять мегабайт на секунду, розумієте? А в цьому вона складає сімдесят вісім мегабайт на секунду. І як для бюджетного накопичувача за три копійки, вибачте, але все ж таки воно доволі таки обмежено в грошах коштує. Я б сказав так, це непоганий показник. Ну, принаймні, гірше, ніж на Вінчестері, на реальному Вінчестері. Ви не побачите швидкостей, тому що реальний Вінчестер все одно буде там за, за рахунок розкручування, часу доступу і так далі, і так далі, враховувати, куди йому підключатися, з якою швидкістю позиціонуватися. Він буде мати реальну швидкість, не лінійну, а саме рендомну швидкість, ну, приблизно там сімдесят сто, ну, може сто двадцять мегабайт на секунду. Ну, тут ви отримуєте вісімдесят тільки при запису, при зчитуванні, звісно, що значно швидше. Тож, все ж таки, цей накопичувач, я хочу сказати, що він має місце бути.
Що я ще хотів сказати? Я вже казав, що тут мікросхема, вона має свій код, я викладав ту фотку, і люди мене питали, ну, типу, ну ти виклав фотку, а чого ти не хочеш нам одразу повідомити розшифровку? Ну, то я повідомляю, що по цій розшифровці написано один терабайт. Так само цю, це маркування можна підробити. Це SanDisk це чи не SanDisk, хто зна. В контролері інформацію можна підробити. Це SanDisk це чи не SanDisk, хто зна. Розумієте? Ну, ну так, ну, коротше так. Те, що це дуже схоже на нефейковий накопичувач, принаймні те, що має бути, я сказав одразу. Ну, а висновки робіть вже самі, і кому ще що там не, не, не зрозуміло, то пишіть. Ну, я буду намагатися відповідати, але це вже просто занадто велике прискіплювання до накопичувача за, вибачте, невелику суму грошей. Якщо ви хочете щось фірмове, ну, то йдіть в магазин, беріть Kingston там, або Samsung, або ще щось із гарантією там п'ятирічною, буде вам щастя і користуйтеся. Але воно буде коштувати там в три, п'ять, десять разів дорожче, і відповідно ви будете знати, за що ви ті гроші платите. Коли ви берете ось так кота в мішку, то звісно, що нас цікавить в першу чергу фейк чи не фейк. Я вам кажу одразу, це не оригінальний накопичувач. І він дуже далекий до того, щоб це було виробництво велике на заводі і так далі. Я показував, що мікросхема пам'яті тут розпаяна вручну. Навіть флюс не відмили, його розпаяли вручну. Скільки він протримає, це невідомо. Враховуючи те, що мікросхема пам'яті гріється не сильно, є, ну, таке невеличке в мене припущення, що воно все ж таки попрацює. Якби воно грілось доволі таки сильно при навантаженнях, то я б тоді казав, що ну краще не треба брати, тому що є проблеми. Але гріється воно фігню, тому що все ж таки дев'яносто, скільки там, п'ять чи шість шарів, я вже не пам'ятаю, на, на, на цій мікросхемі. І е, хоч воно і прогрівається, начебто при запису, і воно не, все одно не створює таких великих переля... перекосів, і, і які б могли призводити до того, що реболінг йому потрібен одразу, або воно там розпаяється, або погано припаяно. Ну, це може бути заводський дефект так само, як і скрізь. Так само, як і скрізь, ви можете його фізично пошкодити, або ще щось, або той, хто паяв, він погано його розпаяв, або ще щось зробив. Йдете до будь-якого першого майстра, який робить реболінг, він вам виставить цю мікросхему, заплатите йому гроші і подивитесь, що там, що там всередині. А я, але я хочу сказати, що за ці гроші, що є, то це все одно непоганий варіант, непоганий. Можливо, ця мікросхема пам'яті дійсно була десь в використанні, її десь звідкись зняли, маркування просто спилили, і таке може бути. Спилили то маркування і просто впаяли руками та й все. Але плата, самі плати, які підложки, скажімо так, вони замовлені на офіційному автоматі розпаянні, там, там якраз ніяких проблем немає. Проблеми є тільки ось з розпайкою мікросхеми, вони можуть бути як і скрізь, і з косяками. І тому не дивуйтеся, якщо ви берете такі накопичувачі дешеві, то скрізь можуть бути косяки. І в великих накопичувачах, великих контор типу Samsung бувають косяки. Просто там тестування робиться краще, да, і там ніхто не заощаджує на тему, на тому, щоб паяти вручну ті мікросхеми. Це теж правда. Але ж вони і коштують відповідним чином. Ну, отже так, як ви бачите, вже у нас зчитано триста сімдесят два мегабайти, тож принаймні <laughs> хоча б п'ятсот мегабайт ми з нього візьмемо. Але при тому, при всьому ще тридцять чотири хвилини у нас є в запасі. Ні, трендіти тридцять чотири хвилини я не буду, так що ми цей пропустимо момент. Отже, пройшло у нас більше чотирьох годин тестування однієї тільки програми ейч два тест. Ми можемо визначити, що це все ж таки не фейковий терабайтний ес ес ді-шник. І все, що я можу сказати, кому було дуже цікаво, <laughs> фейковий чи не фейковий, вже друга програма показує, що не фейковий. Обсяг один терабайт. Чесний. Все, я на цьому закінчую тести. Всім кажу, слава Україні, віримо в зе ес у, тримаємося.